Тістоміс на кухні Калинівського ліцею працює з 5 ранку. У процесі вже третя порція. У день, коли готують передачу для оборонців, на роботу приходять раніше, каже помічник кухаря. Починають із молитви.
Кажемо: Господи, благослови, щоб цей хлібчик дійшов туди, куди ми його хочемо, щоб він дійшов в ті руки до тих дітей, до тих людей, які захищають нашу країну.
Поруч півмішка борошна, вимішане тісто розважують, аби кожен буханець був однакової ваги. Далі його закладають до форми, щоб підходило. На приготування 25 хлібин йде майже 3 години, каже кухар Аліна Самборська.
Півгодинки, щоб гарно його вимісити. Коли він вимісився, ми вже розважуємо і ложимо по формах. В формах вони підходять, ну, 40 минут, це саме менше, коли яка температура в залі. Якщо тепло, воно швиденько підходить, за 40 хвилин. І час печеться.
Поки одна порція підходить, попередню вже дістають із духових шаф. Гарячі зі скоринкою переносять на столи. У цій шкільній їдальні хліб для оборонців печуть з 25 лютого 2022 року, розповідає кухар.
З першого дня, слава Господу, що у нас все це вдається, виходить. Нашим хлопцям це подобається. Хліб смачний.
За день тут зазвичай печуть до сотні буханців хліба, але коли потрібно, можуть і більше, каже Аліна Самборська.
Було таке, що ми за сутки спекли 300 буханок хліба. З 12 до 5 годин комендантської години ми не працювали, а з 5 ранку і до 12 ночі.
За рік повномасштабного вторгнення на цій кухні напекли не одну тисячу хлібин, каже директорка ліцею Світлана Павлуник. Продукти збирають усі разом.
За кілька місяців війни, це було перших 3 місяці, це справа, якою я для інтересу для себе займалася, це вже було більше тисячі. Розумієш, що коли минув рік, то це вже, мабуть, доходить до тисяч 5-6.
Хліб оборонцям відправляють завжди із побажаннями якнайшвидшого повернення додому.
Щоб вони повернулися всі живі, всі здорові.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.